Веле Штилвелд, Виделка долі або дружня розмова ен еф письменника зі штучним інтелектом, або наукова полеміка про те, чи потрібна сьогодні в науці, припустимо, в науковій футурології новітня професія оператора штучного інтелекту. Отже, розмовляють двоє: український ен еф письменник Веле Штилвелд та новітня інтелектуальна мережева забавка «Штучний інтелект». Я би навіть назвав його майстром ШІ. Отже, розпочнемо без усякого зайвого штукарства, але в точному напрямі окресленого письменником пошуку. Декого це має навіть збентежити, але зважати тут маємо на те, що керує пошуком людина, а не новітній мережевий майстер ШІ. Отже, по тексту так і звучатимуть два ролові персонажі – людина і майстер ШІ. Новела перша. Людина. Майстер ШІ, напиши, будь ласка, сюжет у стилі фантастики з двома кінцями. Два співавтори-фантасти відправляють свого героя в майбутнє, які можуть бути кінця. Один. Позитивний, два. Негативний. І як ця подорож вплине на відносини співавторів у творчості та в житті. Майстер ШІ. Два співавтори-фантасти Анна та Джеймс працювали над своєю новою книгою протягом багатьох років. Їхній герой, Макс, був незвичайною людиною з нашого часу, який випадково потрапив у майбутнє, де він мав боротися за виживання у світі, сповнений технологічних чудес та нових небезпек. Анна та Джеймс вирішили відправити свого героя в майбутнє, щоб глибше вивчити його корисність та використати нові ідеї у своїй книзі. Вони сподіваються на відправлення Макса в майбутнє у наступного місяця. Людина. І ось сталося. Майстер ШІ. Протягом перших днів Макс досліджував новий світ і був вражений завданням та інопланетною расою, яка захопила планету. Тому Макс був змушений боротися за виживання. За допомогою нових друзів і технологічних пристроїв, які він мав майже миттєво чи хоча б терміново вивчити, Макс зміг перемогти інопланетну расу і врятувати світ. Позитивне закінчення. Після того, як Макс повернувся зараз, він поділився своїми враженнями з Анною та Джеймсом. Вони були натхненні ідеями та занотували їх у свою книгу. Книга стала бестселером, а вони стали дуже популярними авторами. Їхня подорож у майбутнє об'єднала їх ще більше і привела їх до розуміння, що разом вони можуть досягти чого завгодно. Негативне закінчення. Макс повернувся в наш час, але він був сильно травмований через своїми бойовими діями у майбутньому. Його психічне здоров'я було підірвано і він почав відчувати кошмари про свою подорож. Анна та Джеймс не змогли зрозуміти його ментальні проблеми і повернулися до роботи над своєю книгою, не думаю, що Макса. Але з того часу вони стали часто сваритися і зрештою розійшлися. Новела друга. Два молоді вчені генетика, він і вона вивчають проблему, чому в людському геномі так багато зайвих і довгих кодів, які можуть бути закінчення оповідання. Позитивне, негативне, і як це вплине на подальшу долю земного людства. Майстер ШІ, Пітер та Еліс, він і вона, два молоді вчені генетики, працювали над проектом декодування геному людини вже кілька років. Їхні дослідження привели їх до дивовижного відкриття. У людському геномі міститься більше кодів, ніж вони очікували.
Після тривалого і точного дослідження вони витягли, що ці додаткові коди не були спричинені мутаціями або помилками, як вони вважали на початку розробки, а як розширена еволюційна інформація, яка передала людям величезну кількість знань і досвіду саме через людські гени. Позитивний кінець. Їхнє відкриття може привести до справжньої революції в генетичній медицині та суміжних з нею технологіях людства. Завдяки цим новим знанням люди могли б знайти у своїх генах нові знання, досвід та спогади і передати їх своїм нащадкам. Це значно би розширило інтелектуальний потенціал людства та змінило би майбутнє на краще нашу цивілізацію. Негативний кінець. Однак не всі у світі були раді цьому відкриттю. У багатьох випадках кримінальні структури та корпорації порушили законні умови застосування цього фундаментального винаходу і стали використовувати його у своїх корисних цілях. Вони почали застосовувати спеціальні програми, які могли б привернути увагу до геному людей та її можливостей. Як наслідок, порушення прав на конфіденційність та наступ на генетичні свободи стало повсюдним. Зрештою, людство почало боротися за власні генетичні права проти тих, хто використовує їхні гени як засіб управління та контролю над пересічними людьми. Це призвело до глобального конфлікту, який завдав великої шкоди людству, хоч і став пересторогою на майбутнє. Новела третя. Людина. Майстер ШІ, напиши, будь ласка, сюжет у стилі фантастики з двома кінцями. На планету Земля впала з живим біоматеріалом, це насіння інопланетного сорту. Воно прийнялося у теплиці Республіканського інституту ботаніки. З його плоду народився титан. Він має аморфне тіло, яке стискається до розмірів звичайнісінької людини. Але у гніві величезний титан, лютий і страшний. Які можуть бути два кінці цього оповідання? І як це вплине в подальшому на можливий розвиток людства? Майстер ШІ. Новина про падіння метеорита швидко поширилася по всій планеті і одразу ж кращі земні вчені були відправлені на місце падіння, щоб знайти цей матеріал. Після багатьох років досліджень, досліджень, що це дійсно було насіння інопланетного сорту. З цього сорту насіння дійсно народжувалися спортивні велети, то на тій планеті, звідки воно було занесено, кожний такий велетень був залучений в основному прийнятні суспільні завдання і був зайнятий виключно спортом чи й займав місце в рятувальній чи спортивній культурі, оскільки спортсмени самі обирали свою форму та розмір відповідно до своєї стратегії, виду спорту чи роду рятувальної місії. Вчені розпочали вирощування насіння в теплиці Республіканського інституту ботаніки і незабаром з них з'явився титан. Його аморфне тіло та дивовижні здібності привертають увагу всього світу і він став героєм багатьох книг та фільмів. Позитивний кінець. Титан швидко навчився керувати своїм тілом і став приймати участь у різних завданнях, таких як очищення навколишнього середовища від відходів та різних забруднень. Його здібності допомогли людям приборкати багато природних катаклізмів і він став символом надії та порятунку.
Таким чином, через падіння метеориту з живими біоактивними властивостями земле людство отримало великого свого захисника. Негативний кінець. Титан швидко помітив, що його здібності були використані для особистих вигод, і він почав і собі використовувати їх у своїх цілях. Його аморфне тіло розчинилося в будь-яких будинках та системах безпеки, і він почав крадіжку коштовностей та інших корпусів. До того ж часу, коли сталося усвідомило, що відбувається, було вже надто пізно. Титан був надто несподіваним і швидким, щоб його можна було зупинити, і він став некерованим монстром, який загрожує всьому людству. Падіння метеорита із живою біодоступністю стало катастрофою для усього пересічного людства. Висновки. Отже, людина та штучний інтелект вже тарують шлях у майбутнє, але у кожного на тому шляху свої суто наукові та гносеологічні функції, бо людині притаманна гуманність, а штучному інтелекту – суто комп'ютерна логіка та інформативність, на що і маємо зважати в майбутньому. Тож на часі людству зустрічати нову професію оператора штучного інтелекту.